А чи знали ви, що таке paternoster? Це пасажирський ліфт, який безперервно рухається по колу. Вітаю і знайомлю вас з найбільшим в Європі ліфтом-патерностером. Він знаходиться в Арт Тауер, що є корпусом університету Шеффілда, і має тридцять вісім двомісних кабінок, обслуговує двадцять два поверхи. Подорож між двома поверхами займає приблизно тринадцять секунд, а з верхнього поверха відкривається чудовий вид на місто. Такі ліфти почали будувати з кінця дев'ятнадцятого сторіччя, але наразі їх заборонено монтувати у будинках через високий ризик травмування пасажирів. За безпекою у цьому ліфті слідкує оператор, тож коли я спробувала покататися там з дітьми, кабінки були зупинено і нас попросили вийти. Найбільше діючих ліфтів-патерностерів наразі в Чехії та Німеччині, але є один і в Україні. Читай про це в описі під відео.